Мур. Гумор до сніданку із Сергієм Мінєнковим. Сьогодні вранці пив у ліжку каву і ненароком на себе розлив це. Дивлюсь на це пятно, дивлюсь на мене. З горілкою би такого не було. В садочку маленький Вовочка питає маленьку Маріюшку: "Малійка, а скажи, а ти гаряча жінка?" <laughs> Вона так: "Ну не знаю, коли з горшка встаю, пара йде". Чуєш, кум, у тебе скоро золоте весілля, що ти будеш дарувати своїй дружині? Та я оце думаю, я на срібне весілля, помниш, їй поїздку в Гімалаї подарував? Ну да, помню. Я от думаю, може поїхати забрати її. Я запрошую вас покоментувати. Може, хто хоче прислати мені анекдот, який я хочу розказати, то буду радий. Давайте, пишіть, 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 не соромтеся. Все буде добре. Мяу.